Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо казан кебаб в домашніх умовах. Тож почнімо. Почищену картоплю кладемо на змащену олією сковорідку. Смажимо до золотистості. Картоплю знімаємо. Натомість на пательню висипаємо порізане м'ясо. Смажимо майже до готовності. Після цього до м'яса додаємо нарізану цибулю. Солимо. Посипаємо приправою до м'яса. Викладаємо картоплю. Солимо. Додаємо приправу до картоплі. Заливаємо водою. Накриваємо кришкою і тушкуємо півтора-дві години. Тим часом тонко нарізану цибулю солимо. Додаємо подрібнену зелень кропу. Поливаємо оцтом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!